вісімнадцятого квітня відзначається Міжнародний день пам'яток і визначних місць. І все це заради збереження їх для наступних поколінь. У той же час в Україні від початку повномасштабної війни росіянами пошкоджено або знищено близько півтори тисячі пам'яток культурної спадщини. Та почалося все раніше, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія окупувала Крим.
Херсонес Таврійський – так називалося античне місто, засноване давньогрецькими колоністами дві з половиною тисячі років тому на Кримському півострові. Менше ніж за рік до анексії Криму Херсонес Таврійський був внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Та сьогодні Росія фактично знищила цю пам'ятку.
Ну и вот он, друзья.
Ну ось і він, друзі, грандіозний історико-археологічний парк в Херсонесі. З цієї точки його видно як на долоні.
Це один із російських блогерів вихваляється будівництвом, яке розпочалось на залишках некрополя. Екскаватори і бульдозери стирали культурні шари та фактично знищили історичну спадщину, кажуть історики.
І точно так же з кримсько-татарською культурою, яка там була, Бахчисарайський музей же теж все там зруйнували, розібрали, зробили копії, новоділи і сказали, от ханський палац, ми вважаємо, що от он, він був такий. Це не можна робити, це дикунство.
А це вже кам'яна могила, що під Мелітополем, ще одна унікальна пам'ятка археології. Тут чимало гротів і печер, в яких збереглися наскельні творіння первісних художників.
Це найдавніші малюнки, які були знайдені на кам'яній могилі, і датовані вони приблизно двадцять четвертим тисячоліттям до нашої ери.
З дві тисячі двадцять другого року заповідник під окупацією.
На території Кам'яної могили це таке мобільне мистецтво. Є близько двохсот таких експонатів, і вони їх так само хапнули, так само вивезли.
Під загрозою знищення і скіфська спадщина. Тільки на захопленій території Запорізької та Донецької областей сотні давніх скіфських поховань, найвідоміше – курган Солоха.
Зараз, ну, тільки великих пошкоджень по Запорізькій області я нарахував там сто сімдесят сім курганів. Це там, де техніка розвертається, там, де викопують окопи, по декілька окопів, там, де е, викопують під, під танки, ну, каноніри.
Знищують росіяни історію України і заради розваги. Так, під час окупації Ізюму на Харківщині російські загарбники наче в тирі розстрілювали кам'яні скульптури половецьких баб, датовані дев'ятим-тринадцятим століттям.
Половецькі, так звані половецькі баби – це пам'ятки е, свідчення минулого і не просто свідчення минулого.
Десятки тисяч експонатів були вивезені з Херсонського краєзнавчого музею. Серед них старовинна колекція зброї та інші артефакти. А ось у Маріуполі росіяни поцілили авіабомбою в художній музей. Тисячі картин відомих українських художників просто згоріли. Те, що вціліло, а це шедеври Куїнджі, Айвазовського та Дубовського, вивезли в невідомому напрямку.
Вся самобутність нищиться на будь-якому рівні.
Чи то на вигляді зруйнування пам'яток, чи то половецьких баб, пам'яток давньої української історії, чи то історичних поглядів, культура, звідси і питання мови.
В ЮНЕСКО заявили, тільки за попередніми розрахунками внаслідок російської агресії загальна сума збитків у культурному секторі України більше чотирьох мільярдів доларів.
Це одне з ем, у низці, це просто черговий злочин у низці злочинів, які е, коять окупанти на е, нашій землі. І, звичайно, це має бути, цьому має надана, по-перше, юридична оцінка цим фактом, і, по-третє, справедливість має перемогти, і правда на нашому боці, і ці речі, звичайно, мають бути повернуті.
За три роки повномасштабної війни росіяни зруйнували і пошкодили тисячу триста дев'яносто пам'яток культурної спадщини та дві тисячі двісті п'ять об'єктів культури. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.